Український фільм вперше в історії отримав Оскар. Стрічку «двадцять днів в Маріуполі» Мстислава Чернова визнали найкращою в категорії «Повнометражний документальний фільм». Кіно показує глядачам перші дні російської облоги Маріуполя. Режисер використав реальні репортерські кадри з місця подій. А чи бачили ви цей документальний фільм? І як вважаєте, чи повпливає така увага до війни в Україні на виділення допомоги від західних партнерів?
Ну, для мене це новина, що він переміг та отримав Оскара. Я за це дуже рада. Ні, не бачила і вважаю, що так дуже допоможе, тому що багато хто в світі ще не знає, що у нас тут на самому ділі робиться. І вони не мають уявлення, уявлення, що це таке.
Обов'язково може допомогти. Вже допомагає і вже є резонансні відгуки по цьому фільму. Тому цей фільм буде працювати, він буде, він, ну, він буде оновлювати спогади суспільства про те, що сталося. Буде.
Я його не бачила, лише читала там інколи він у мене мількав в ленті, що там про Маріуполь. Там режисери приїхали за годину до початку, і вони там в облозі щось пробули, а так я нічого не знаю. Думаю, що українські фільми можуть отримати Оскар.
Я думаю, так. Думаю, що треба і показувати, і не знаю, <laughs> що ще сказати. І, ну, я думаю, що треба.
Я чула про цей фільм, але особисто його не дивилася. Я вважаю, що, по-перше, дуже важливо, що знімають українські фільми, а по-друге, дуже важливо, що в них висвітлюють тему війни, тому що це саме війна. Я вважаю, що після цього люди мають звертати увагу на Україну, якось допомагати, можливо, і настане перемога.